Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні приїхала в сусідню громаду. Хочу вам показати, як тут гарно. Подивіться, скільки тут троянд. Ось насадження. Там далі просто троянди вдоль дорожок. Тут теж зроблений такий куточок відпочинку, каву можна попити, лавочки стоять. Ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут квіти, теж клумби. Практично скрізь знаходяться, є клумби. Ось пам'ятник, гарні ялини. А ось ціла така стрічка гортензій вздовж дороги. Рожеві гортензії. Ось туди і далі, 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 і там гортензії. Дуже гарно цвітуть, дуже красиві. Ось такі гортензії. Оце широколиста гортензія. Ось всі рожеві, ось одна червоненька. І далі вони пішли, туди пішли. Просто дуже гарне видовище. Ну а далі знову клумби, знову тут установа. Установу я вам не буду показувати, але ось вздовж клумбу. І зараз ось покажу вам, дивіться, зроблена ось така корзина і всередині посаджені квіти. Дуже гарно, дуже ефектно виглядає. І тут знову квіти, знову квіти. Скрізь квіти, тут куди не глянь, скрізь квіти. Ось. Ось так зроблено, дуже гарно. Ну, а зараз я вийшла на площу. І ось отакі квіти тут. Ось стоять квіти, такі вазони. Їх досить багато.
Ось і так цілий ряд вазонів. Там адміністративне здання. А зараз це музей у нас тут. Але раніше тут була церква. Звичайно, куполи зняли, бо потім після церкви був будинок культури. Зараз краєзнавчий музей. Ну і все потопає в квітах. Зараз ближче підійду. Боже, які красиві квіти, петунії, просто величезні. Величезні, гарні петунії. Їх тут море. А он далі так взагалі огняні петунії. А зараз я підійду, покажу вам ось бібліотека. І теж зроблена оригінальна клумба. Ось вазони такі зроблені, очітки посаджені. Тут теж клумба, теж зроблені ось такі вазони із цементу. Посередині там всередині щось росте. Хости скоро будуть цвісти, бульденеж. Знову петунії посаджені, знову ж цей ряд вам показую. Така площа. І тут адміністративна будівля. І далі хости. Там раніше стояв пам'ятник Леніну, а зараз ось так зробили, як знак цього містечка. Ось я вам показую ще ось таку величезну довгу клумбу і церква. Церква діюча. Взагалі у цьому містечку було 7 церков. Залишились дві діючі, одна в основному ця діє і ще одна є. І ось тут такі клумби посаджені. Дуже велика, дуже гарна клумба. Але вона ось ще, я бачу, чорнобривці ще тільки починають цвісти, петунія цвіте по цей бік, цвітуть червоні гладіолуси.
Ось такі є тут фонарі, світильники. І далі там є меморіал загиблим і є хрест Голодомор. Ось там так все зроблено, все кругом квіти посаджені. І там далі знов троянди, далі видніються. І церква. Церква, тут дзвіниця. Ось ще зараз ближче підійду. Тут теж знов клумба наступна. І ось стоїть теж такий пам'ятник части танкової дивізії воздушно-десантных корпусов 40-й армії за Десну. Отбросились. Це воїнам Великої Вітчизняної війни. Тут знову такі квіти, клумби. Квітів дуже багато. І ось вже меморіальні дошки тим, хто загинув вже у цій війні. Ось хлопці, які загинули з цієї громади. І така меморіальна дошка. Ну, а тут море петуній, просто море. Море, оце я йду до церкви. Ось подивіться, які гарні. Ось тут море, море, море. Дуже гарно і навколо церкви теж багато квітів. Тут є ось прихожани, садять, доглядають, є лавочки. Ось тут теж квіти. Ось тут іде будівництво, але теж клумба. Теж біля церкви є клумба. З трояндами, троянди скрізь. Скрізь, скрізь. І ось така церква.
Ну, ось ялини. І так оригінально зроблено. Навколо ялинок зроблені ось такі клумби. Зараз тут є ще один пам'ятник. Я зараз підійду. Ось такі клумби. Ой, це зараз попереду щось таке гарне, красиве. Знову петунії тут, петунії море. А ось які гарні квіти червоні. Ось ціла алея. Ціла алея. І знову ж ось клумби, ось такі гарні зроблені. Травичка покошена, троянди. Ото львіний зев, як ми в дитинстві казали, собачки. Ось така стоїть смітниця. Тут і знов далі, і знову ж клумби. І ось пам'ятник. Зараз намальований літак. Кибальчичу, мабуть, уже. Так. За високий політ, за високий політ життя, за міцні крила, мужність і сила, вдячні земляки. А, це герой Радянського Союзу, маршал авіації Руденко. Точно. Бачите, такий великий. Так, він родом звідси, з цього містечка. Я пам'ятаю, він приїжджав сюди колись дуже-дуже давно, я ще була дитиною. Покажу вам трошки базару. Дуже багато огірків домашніх, абрикоси вже навіть є, часнику море. Дуже багато всього, дуже. Все-таки урожай в цьому році огірків.
Сейчас даю, дядь. Ага, пока-пока.
А яку ціну часник?
Ага, 30, 40 гривень люба в'язочка.
Красивий.
Беріть, то хороший часничок, посадите собі.
Ага.
80.
А почем огірки?
По 25 забирайте.
25?
Да. А як багато берете, то можна дешевше.
<laughs> Спасибо. А це ваша черника?
Черніка, беріть, дивіться, сухенька, хороша.
Яку ціну черника?
По 80. Сухенька, руками рвата. Беріть.
Огірків? Все, огірки пішли. Дуже багато огірків. А буряк це вже.
Да, все свіже. Все годні.
А яку ціну буряк?
40.
По 40?
Да. Ви в один кульок.
А морквочка?
Правильно. 40.
Теж 40.
Гуля. 2 кіло.
Цибуля гарна.
Дома сюда.
Ого, скільки курочок.
Задолбаться.
А скільки коштують у вас такі курочки? Вони.
<laughs> Ну жди.
Яка ціна їх?
200 гривень. 200, оці курчата по 100. 270 уже готовенька курочка.
200? Скільки?
Беленька 270. Беленька вже почала кидати перше яйцо, красне ще не було.
Ага. Ясно.
Є куриця така, що несеться вже повним ходом. Це моя домашня, годична курка прошлогодня.
А по чому такі? Ой, здрасте.
Губки 110.
110?
А ти є малесенькі по 50.
Ага. 260?
70.
70?
Молоденька курочка, 5 місяців. Через 2-3 тижні вже буде з яєчком.
Угу.